One Sushi, нове меню. Ця доставочка входить в мій особистий топ-5. І ось таку красу нам вдалося замовити на 3300 гривень. Футомакі з копченим лососем 365 гривень. Креветосик, огірочок, сир Філадельфія, копчений лосось зверху, унагі, соус солодкуватий і купа червоної ікорки. Я не дуже люблю копчений лосось, але тут він, знаєте, такий ледь-ледь прикопчений, тобто має такий копчений шлейф і до соуса унагі пасує ідеально. Філадельфія з копченим лососем 410 гривень. Отак, от, друзі, виглядає. Рай перфекціоніста, багато лосося. І отут от копчений лосось заіграв новими фарбами разом з поєднанням з цим от гострим соусом spicy. Нагадує якийсь такий супчик том-ям. Хімаварі 460 гривень. Гляньте, скільки тут червоної ікорки. Куштуємо. Це охеренно, оце охеренно. Абіко 485 гривень. Куштуємо, друзі. Рибки не пошкодували, як для себе, друзі. Оце охеренний рол на смак. Я пам'ятаю, я його вже куштував. Це тупо як том-ям, тільки в ролі. Тут соус том-ям, всередині манго, креветочка темпура, обсмаляний трошки лосось. Дуже смачно. Камамото 495 гривень. Три шматочки з ікоркою зверху, три шматочки з креветосиком. Гляньте, це просто капздець. Яка шляпа. Це супер рибно і супер смачно. З креветочка, як розумію, ще й буде в spicy соусі. Нанао 466 гривень. Гляньте на цей вигляд. Ну це ж реально витвір мистецтва. Такого я ще ніде не бачив. Так і смак. Це мало ексклюзивний. Такого рола з таким смаком я ніде не зустрічав. Спрінг рол з лососем і креветкою 385 гривень. Всередині ви бачите рибка, сирочок, легенький, свіжий дуже, креветочний і не перенасичений смаком. Футомакі з креветкою 290 гривень. Свіженько, ніжненько і супер креветочно. Майже як попередній рол, але за 290 гривень.